Попався мені рілсік, де психологиня дає рекомендації удальонщикам, як не поїхати кукухою, да, коли ти працюєш і живеш в одному місці. І одна з рекомендацій там була: жінкам, да, можна нанести макіяж, там вдягнутись, типу, не в піжамі працювати, не, не умитим. От. І в коментарях, конечно же, бомбануло по поводу макіяжа. Ж типу, знову нам нав'язують макіяж. Люди тупо знайшли повод вчепитися, вирвати з контекста фразу, да? Тобто саму суть не почули, почули тільки одну якусь фразу про макіяж, все, треба вчепитися, розгризти на кусочки, бо ти така зараза сексістка, нам нав'язуєш махуяж. І мене це якби наштовхує на такі думки, що як же людям хочеться образитись. От прям хочеться образитись і проявити вже хоч десь цю агресію, хоч з кимось поконфліктувати. Але, ну, вам нічого не дасть, що ви конфліктуєте в соціальних мережах. Ну, трошки пар випустите. Підіть реально, вискажіть все, що ви хочете, тому, хто вас реально ображає. От чим більше людина терпить в реальному житті, тим більше виливається в коментарях, в соціальних мережах оцього от всього неприємненького.